Немає ідеї для натхнення, але є пластикова труба. Погнали, зробимо крила. Щоб зробити крила купідончику, нам знадобиться пластикова труба, підложка.
Фіксуємо на згибах скотчем і починаємо основу приклеювати до підложки. Вирізаємо ось по такій формі.
Заклеюємо нашу трубу. Важний момент, гарячий клей пропалює ось цей матеріал, тому дуже обережно, щоб клей трошки охолов, а тоді його наносимо, тому що будуть дірки. Ось так ми обклеїли, зробили, придали йому ось таку форму. Пір'я ми також робимо з цього матеріалу, як ви зрозуміли.
Нарізаємо ось такими полосочками, десь приблизно 5-6 см в ширину. Складаємо їх разом і нарізаємо ось такими шматочками, десь по 25, 20, 18 см. І починаємо приклеювати. Одразу кажу, що це дуже нешвидкий процес. У мене на все десь пішло годин 8-10. Спочатку заклеїли одну сторону і переходимо до другої.
І насолоджуємось результатом. Ось такі крила у нас вийшли.